Ja będę чи ja będzie? Ніби звичайне питання, і відповідь нам може дати будь-який підручник з польської мови. Але я впевнена, що практично у кожного на початках ці дві форми плутались – będę і będzie. Спочатку давайте проговоримо, про що ж мова. Мова про польське дієслово być, бути у майбутньому часі, де воно змінюється за особами і кожна особа має свою форму. Ja będę, ty będziesz, on, ona, ono będzie, my będziemy, wy będziecie і oni, one będą. І як показує практика, саме форма я, форма першої особи, і форма він, вона, воно, форма третьої особи найчастіше нам плутаються. Як же запам'ятати? Можливо, вам допоможе такий спосіб. Коли ми говоримо про я, ми говоримо твердо, бо я твердо впевнений у собі. Będę, д, твердий, będę. Коли ми говоримо про він, тоді ми мусимо говорити м'яко, бо нам треба м'яко до когось поставитися. Ja będę, але on będzie. Наприклад, jutro będę czytała przez cały dzień. I ona jutro będzie czytała przez cały dzień. Твердий я będę і м'який він, вона, воно będzie.